Біжу, щоб пам'ятати. На Прикарпатті відбудеться щорічний легкоатлетичний забіг. Він має статус всеукраїнського і приурочений до Дня пам'яті захисників України.
Хочу сказати, що забіг може відбуватися в двох форматах: офлайн і онлайн. Тому, якщо ви не маєте можливості зареєструватися або в даний час ви не будете перебувати в іншому місці, ви маєте можливість також взяти з собою, і ви знаєте, що 30 числа о 10 годині буде старт, ви можете взяти з собою, виготовити собі номерок, і де б ви не були, в якій точці світу, де б ви не були, ви будете мати можливість вшанувати героя, пробігти чисто символічно, яку ви вважаєте дистанцію за того чи іншого героя.
Торік забіг зібрав кілька тисяч місцевих легкоатлетів. До участі долучаються представники місцевої влади, військові, волонтери та рідні полеглих. Головна мета – вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Це такий захід, де ми пам'ятаємо, де ми показуємо, як ми пам'ятаємо, ми шануємо кожного загиблого героя, кожного бійця, який загинув за незалежність та територіальну цілісність України, який не побоявся віддати життя за те, щоб ми жили в мирі, щоб ми жили в спокої тут в нас в Івано-Франківську, тут в нас на Прикарпатті. Тому потрібно приходити, потрібно реєструватися, потрібно пам'ятати кожного. І навіть якщо ви не зареєструвалися, прийдіть і підтримайте тих, хто вшановує.
Реєстрація розпочнеться з 10 липня та триватиме до середини серпня. Учасники отримають детальну інформацію про маршрути та умови участі у своїх громадах. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.